Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Якщо мене погано чути, то зараз буде краще, бо їхав, мужик мене попросив допомогти йому вставити флешку в магнітофон. Вставив тепер, щоб не було авторських прав, то я тепер в гаражі знімаю вам, записую відео. Ну, то таке. Дивіться, в попередніх серіях ви, в принципі, бачили, я вже побілив весь гараж, підшив потолок, ось так він виглядає. Побілив повністю гараж, він тепер біленький, красивенький, там все огонь. Так, бачите, як він виглядає, до речі, красиво. Так, що у нас тут? У нас тут є смотрова яма, яку ми виварили, і для якої ми тут збираємося взагалі бетонувати пол, тому що він кривий. І в принципі я вже заказав зараз щебінь і пісок, але щось трохи завтикав і трохи сильно близько засипав собі під ворота. Хорошо, я цю половину закрив. Нічого страшного, в принципі, пісок, надіюсь, кудись трохи дінеться. Ось стільки піска зараз. Так, ось стільки піска і щебня. Ну, нормально. Для маяків зараз мені якраз пару замісів зроблю, щоб маяки і трохи він звідси забереться, бо багатенько, бачите, ворота ці не закриваються. Так що немає в мене часу вам багато щось розповідати. Просто приступаємо до роботи і починаємо працювати, бо вийде не дуже, якщо я не зможу закрити ці ворота. Бачите? Такі справи. Тут пролив трохи вже цим. Ну, все, в принципі, робимо заколот бетона і встановлюємо маяки. Все, в принципі, по стандарту. Якраз. А, 2000, до речі, 1,5 тони піска, 1,5 тони щебня, 2000 це вийшло. Не так то й багато, звісно, але не так то й мало. Надіюся, 1,5 тони піска і щебня вистачить мені для того, щоб забінувати весь гараж. Тут слоя не дуже великі, і мені, в принципі, там щебінь можна скидати в підвал, він буде собі там спокійно стояти. Все, в принципі, давайте працювати. Так, встановив лазерний рівень. Вчора ж повиставляв маяки, зараз вам покажу. Повиставляв маяки, бачите, як виглядає. Ось отак от воно робиться під лазерний рівень. Маяки виставив, в принципі, все видно, все зрозуміло. Там чуть-чуть є перепада, може, ось бачите, там пару міліметрів, але воно не буде помітно. Тут також трохи треба було вище підняти, але нічого страшного, бо тут, бачите, так. Ну, в принципі, все нормально виставлено. Плюс-мінус, там пів сантиметра, сантиметр на такій площаді воно не грає великої ролі. Так що такі справи. Будемо заливати зараз.
Так, пол залитий, я десь справився за 4,5-5 годин сам. Ось так зараз це виглядає. Пол рівненький, я перевірив по лазерному рівню і по звичайному рівню перевірив, начебто плюс-мінус рівно. Якихось таких видимих ям я не наробив, він уже застигає, я тут не ходжу. В принципі, ось так він виглядає. Зараз, бачите, тут в цій частині гаража є можливість, зараз треба маяк один встановити. До обіду не встиг. Прийдеться ще раз мити бетономішалку. А тут, бачите, все закидано і немає можливості якось там це зробити. Ну, встановити маяки. Тому план такий. Сьогодні я зараз збираюся з силами, встановлюю один маяк, ось так. І завтра його заливаю. В принципі, завтра заливаю десь посюди. І все, у мене буде ця сторона готова. А ця сторона якраз уже висохне, на неї можна буде ставити щось. Ну і для чого це робиться так інтенсивно, так би я не робив, бо тут, бачите, щебінь, він підпирає трохи ворота. І мені треба буде в неділю, щоб коли сварщик варив, їх відкрити повністю. Ну, хоча б принаймні постаратися. Тому зараз, бачите, скільки піска залишилось, уже в гараж можна заходити спокійно. Так, ну і в принципі все. Починаємо встановлювати ось там маяк. Встановлюємо один маяк, і ми на сьогодні вільні. Ще робота, яка робиться, але ви її не бачите, це, до прикладу, ось їздиться там до родника і береться вода, привозиться. Потім там цемент привозиться, підвозиться, також це все час. Це все дуже затратно по часу. Тому зараз тут ми робимо маяк. Тут уже я пробетонірував його, щоб яма, ну там нічого туди не падало і, в принципі, щоб була адгезія гарна. Все, в принципі, ось така робота на сьогодні. Завтра заливаємо, в неділю варимо оглядову яму. Оглядова яма буде висотою 1,65 м, я вже заміряв. Ну, в принципі, ви побачите. І все, що залишиться з уголка, звариться якийсь невеличкий стілаж. А, до речі, вже трохи засрав стінку. Бачите, вона побілена була, зараз вже трохи засралась. Ну, нічого, будемо ще раз білити. Так, ось так виглядає пол. Зараз спробуємо по ньому пройтися. Начебто не провалюється. Заді мене слідів не залишається. Да. Нормально. Зараз прольємо його водою. І буде нормально. Ось так вийшла підлога. Там не залита. Ось якось так. Зараз трохи пролью його водою. І буду переносити це все сюди. Якось так.
Так, попрацював я десь, скільки я, в 9, ну, десь години 3, хай 3,5 я попрацював, залив. Тут 4 заміса вийшло, якраз залив. В принципі, далі думав поскидувати цей щебінь в підвал, але поки що зарано, там багато уголків, це просто все буде перевертитися в хламіду. Дивіться, 1,5 тони щебня і 1,5 тони піска. Піска майже не залишилося, а щебня, бачите, ще багато. Хоча там 1 до 3, ой, 2 щебня і 3 піска. Так, я залив ось це. Бачите, да? І залишається ще той. Я не знаю навіть, скільки ще піска треба. Тони, напевно, 1,5, можливо, 2. Ну, будемо дивитися, в принципі. Почнемо бетонувати і зрозумію. Тут просто слоя невеличкі були, а там 8 сантиметрів, тобто там багато. Можливо, ще тони 2 докупить піска доведеться. Але 2 тони потім його забагато. Ну нічого, скидаю в підвал, десь в угол. Таке. В принципі, такі справи. Чекаємо, поки тут висохне. Тут уже висохло, але поки що ходити не хочу, тому що вчора тільки залив. Тут я залив сьогодні. Ну і залишається той кусок. Завтра буду виварювати площадку під смотрову яму, стілажі там. Завтра і післязавтра там замки, штирі. Взагалі по цьому все буде. По цьому буде виварюватися, там стілаж якийсь вивариться з тих уголків, який залишиться. Ну і потім залишиться тільки залити ось це і знову пробілити там, де поналяпував трохи. Якось так. Не швидко цей процес, тому що якщо б можна було вже переставити на цю сторону, ну якщо навіть я зараз переставлю, я просто залью маяки. Завтра, післязавтра я заливати не буду, тому що я буду все сварщиком, а маяки я зможу, в принципі, виставити. Там приділити цьому 2 години, виставити самостійно маяки, якраз поки він буде варити, я переставлю все з місця на місце, що не треба заберу, що треба залишу. І все. На цьому якось так. Тут ось так вийшло. Мені, в принципі, подобається, як воно виглядає. Нормально. Трохи вода повиступала, бо я водою дуже активно проливаю підлогу, щоб вона пол цей весь проливається, щоб пристала адгезія була гарна. І щоб пол потім не впітував в себе вологу з цементу. Тому я пол заливаю дуже водою, і вона потім, якщо і залишається, виступає наверх. Ну, нічого страшного. Надіюсь, тут не буде ями. Так, зараз на годиннику 8:32. Ви бачите, цей кусок не залитий весь.
Десь 1/3 не залита, я так порахував, а 2/3 залита. Ну, бачите, в кінці гаража там справа, зліва. Привезли мені тонну піска, півтонни щебня ще, додатково щебінь в підвал, пісок на заливку. І зараз у мене до 10 годин, в 10 годин графік відключення світла. Тому я зараз викидаю камеру і починаю працювати просто на максимум, щоб встигнути це все залити. Коротше, тут не дуже великі слоя, але все рівно треба попрацювати. Думаю, я за 1,5 години повинен справитись. Поїхали! Так, на годиннику 11:11, символічна якась дата, число, і я залив повністю підлогу. Бачите, пішло скільки? 4 мішка, 2,5 мішка виходить, що пішло. Ось бачите, раз залишився і два. Як завжди, залишається мішок цементу. Але у мене є чек на 33. Можливо, його завезу, здам. Не знаю, це трохи геморойно. І ладно, можливо, положу його, хай стоїть там в мене. Нічого з ним не буде. Ось так це виглядає. Повністю залите, красиво, ну, начебто рівно. Плюс-мінус. Залишилося помити бетономішалку, себе привести до тями. І після обіду вже приїду після обіду, закидаю це в підвал, приберу в підвалі і пісок, бачите, ще трохи теж залишилося. Заказав тонну, можна було брати, виходить півтони, але вже не хотів, щоб цей пісок просто в окрему кучу збоку скидаю, а щебінь розтягну по підвалу. В общем, є чим зайнятися після обіду. Так що зараз виходить, що треба помити бетономішалку, можливо, я її взагалі відвезу в інший гараж до себе, щоб вона мені тут не заважала. Так що такі справи. Будемо працювати, трохи відпочивати.